Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Роман Кравченко, а це означає, що ви знову на YouTube-каналі «Хайклює». Кінець вересня, 29 вересня сьогодні, і ми знову на риболовлі. І як ви бачите, я вже мокрий, брудний і доволі втомлений. А чому? А тому що сьогодні офіційне тренування. Сьогодні ми в Українці, і це офіційне тренування перед Кубком України, яке відбудеться 30 вересня і 1 жовтня в місті Українка Київської області. Ось ви бачите за мною вже багато спортсменів. А чого мокрий і втомлений? Того що, бачите, скільки трави ззаді? А це все довелось десь хвилин 40-45 чистити. А хоч не хочеш, це непроста робота. А для того, щоб можна було витягнути хоч одну рибку, <laughs> маєш це робити. Це вже третє відео буде з тренувань, присвячених саме Кубку не Київської області, хотів сказати, а Кубку України. В попередніх двох сюжетах я розповідав вам, що ми робили на першому тренуванні, що робили на другому. Крім того, там, як мені здається, було доволі багато цікавої інформації. Ну, а відео виходять після відео самого Кубку, оскільки, як я вже в одному з своїх відео раніше казав, що є офіційна заборона на попередню публікацію про спортивні події. Це стосується, в принципі, всіх спортивних подій. А тому ми вимушені, скажімо так, викладати відео, пости або будь-як коментувати цей захід лише після того, як він закінчиться. Зрозуміло, що це з міркувань безпеки. В принципі, ми вже сьогодні готові. Ось ви бачите, хлопці теж. Нам залишилось 25 хвилин до старту. Я вже теж свої речі, бачите, розклав. І фактично через 20 хвилин починається закорм. І, як завжди, 5 годин тренувань. І в цьому відео я все ж таки теж включусь в турі, коротенько розповім, що відбувається, як, і в кінці обов'язково розповім, що ми сьогодні робили, навіщо ми це робили і які результати отримали. І відповідно вже з результатами сьогоднішніми і двох попередніх тренувань ми завтра вийдемо в тур в перший. І ось саме ці напрацювання за три тренування, вони і будуть нам, скажімо так, давати інформацію і дадуть нам привід або дадуть нам розуміння, з чого починати в турі. Я зараз коротенько покажу своїх хлопців. Он Льоша вже з'явився. Ми сьогодні всі. Тому зараз показую своїх хлопців і будемо починати. Так.
Все почистил, Ромка почистил, все ко мне приплыло.
Ось ви бачите, чудова набережна. Поки що вона порожня, оскільки ще рано. Але десь через 2-3 годинки місцеві мешканці вже прийдуть Гуляти і будуть спостерігати, що і як у нас відбувається. Так, ось ви бачите, було дуже багато трави, а тепер вже є багато коридорів. Це ми їх зробили, хлопці робили на минулих тренуваннях і сьогодні. Я сьогодні, як завжди, на тренуваннях по мінімуму, але з садком. Так, Вовчик Аліфір. Вовчик, ти вже готовий? Бачите, Вовчик уже майже готовий, він уже промірявся.
Всегда готовий.
Молодець. Міряйся, я зараз теж буду мірятися. Так, тут Влад Гапчук.
Я вже все проміряв.
Він десь пішов гулять. Ну і тут Сережа Шимко.
Да, я вас слушаю, капитан.
Готовий?
Да, я готов.
Молодець.
Все в порядке.
Корм готовий, все готово. Промірявся вже? Молодець. І у нас сьогодні Льоша, ви бачите, він сидить в шортах. Льоша сьогодні не ловить. Льош, помахай рукою. Льоха сьогодні з біноклем, він буде за всіми слідить. Отакий красавчик.
Доброго дня, дорогі друзі.
Вон, подивимося, що Вовчик там щось. Ага, щось никає.
Та каже, як завжди, грошей нема.
<laughs>
Сигарети Вовчик шукає, думаю.
Такі справи. Тут, бачите, вже пірс, тому у нас сьогодні бокс С7 сектора і Д3, тобто це фактично кінець зони С і початок зони Д. Тому все, ми починаємо і побачимось уже в турі. Ледь-ледь щось дзьобнуло і нічого немає.
Да, <laughs> GoPro работает.
Уже да. Ось бачите, яка насадка. І доводиться зараз підбирати. Пройшло у нас 2 години, навіть уже трошки більше. 2:20. Ось зараз ловлю такою годівничкою здоровою. Я починав з ближньої дистанції, спеціально перевірити з 28 метрів. Хлопці з 35, 45, таке. І за першу годину у мене була 21 риба. Це все плотва, все плотва. Жодної густірки сьогодні не було. Декілька таких грамів по 100, 150, а всі інші такі грамів по... Ну, таких гарних штук 5 чи 6, а всі інші грам по 20.
Але 21 рибу за першу годину піймав. Хлопці піймали 18, 16 і 13. Тобто, хоч і дистанція у них більше була, однак риба розміру плюс-мінус така ж була. І після першої години мене на ближній дистанції фактично виключило. Вон трава пливе і натягує як вівер. Бачите, яка зеленуха пливе. І нічого не зробиш. Вона на такій дистанції пливе, що і доводиться, он як затягує, от зараза. І оце так мучимось. Де і стільки трави набралось. Ось. Першу годину ніби активно, хоч і дрібна, але активно ловилась. А потім, вон, бачите, риба є, але отака. Без клювання, без нічого. Оце така клювала першу годину. І десь через 30 хвилин першої години в мене риба фактично зникла. Давайте спробуємо ось так. Тому я перейшов на вовчикову дистанцію на 35 метрів. І ось за півгодини я там піймав 5 риб, але теж дрібна. І тому за другу годину я піймав 9, Вовчик 11, Влад 7, а Сергій 13. Влад з Сергієм дистанції не міняють, а ми з Вовчиком міняємо, намагаємось один одному мішати і один в одного відбирати рибу, щоб з'ясувати, на що вона реагує. Однак я вам скажу, ситуація дуже складна. Вон сміття пливе і відразу шнур натягує. Доводиться так його хоч трохи якось просікати. Ну, побачимо, що з цього вийде. Поки що будемо ловити виключно на рахунок, якщо з цією травою ми нічого не зробимо. Я вам скажу, поки що розуміння немає, бо риба дуже дрібна. На перших тренуваннях була гарна густирка, плотва попадала гарна. Он щось дзьобнуло. І це як дзьоб, треба втягувати, бо інших клювань немає вже. Тобто немає впевнених клювань. А сьогодні взагалі дрібна, дуже-дуже дрібна. І знову вон цілий кущ тягнув. А риби, мабуть, немає. Так, а риби немає. І отак уже годину кожного разу. Льоша у нас координатор, бачите, яке пливе. І ось він ходить і каже, що хлопці ловлять гарно ні хвоста, ні луски. Це з команди Льоші Страшного.
Ловлять стабільно, але дистанція у них десь 45 метрів. Я поки що туди спеціально не йду, бо у нас своя тактика. І ми хочемо перевірити все ж таки, що буде при різних способах ловлі. І знову вон купа сміття. Можливо, так вище тримати. Але це не вихід, бо воно все одно дістає. Глибина велика, тоне, і шнур все одно лягає на траву. Зараз воду дали і все поплило. Ми то все вичистили, однак десь о 10 годині пройшов величезний катер, він нам посовував всю траву і все нам зіпсував. І ледь-ледь утримали садки і речі на березі, бо домивало аж навіть до ніг. От ви бачите, де вода, але у мене за спину мені хвилі домивали. Он знову щось дзьобнуло. А я думаю, було видно. Ледь тикнуло. Оце таке клювання. Але що характерно, що риба дрібна, в принципі, у всіх. Рідко, коли потрапляє гарна плотвичка, там 200 грамів. Однак вона є. Бо інколи вона все ж таки проскакує. О, ну це доволі непоганий розмір. Як не смішно, однак розмір доволі непоганий. Я використовував жилку там і 0,08, різні гачки, все. Однак це не так просто. Хотів уклейку половити, спробувати. Однак з такою травою, ну, може, рознесе трохи, ми ще цю третю годину доловимо, і може я на четверту і спробую половити і тут під берегом. Було б цікаво, що можна, якщо вже буде провал, що можна по уклейці, скільки їх можна піймати. Там за годину чи за півгодини.
Полный контакт, да?
Да.
Так, треба натиснути. Вон бачите, що в мене з насадок. Яке кориця моє. Тому пробуємо все і опариш, і пінку, і мотиль в різних комбінаціях. Але все ж таки найкраще сьогодні бере одну пінку.
Бачите, ледь-ледь. І оце такі клювання треба не пропустити. Різні варіанти пробував там і нарізку опариша робити, і обільну пінку, і копру, все. Однак крупнішу рибу, отака. Це ще непогано. На жаль, стабільно ловити не виходить. Це сьогодні, що завтра буде, це взагалі цікаво. Що ти кажеш, Вовчик? Хлопці намагаються трошки подубінити. Однак це не завжди допомагає. Ну, ось третя риба у мене за 10 хвилин. І ви бачили якраз, які саме риби. Он Владик піймав наш непогану рибу в підсаку. Підлящик? У нього вже другий чи третій підлящик. Ну тут взагалі. То він є, то його немає. І не те, що він там стабільно клював. Він одного підлящика піймав такого грамів 100 годину тому і зараз, наприклад, піймав. Тобто це. О, бачите, знову дзьобнув. То вже треба виматувати. Он. Все в зеленці. Пливе, все чіпляє, путає, так що. І вона стала стіною, і не факт, що вона пропаде. І ось ви бачите, і знову ось така дрібна плотвичка. Ну, кожна риболовля відрізняється. І ось хлопці, сусіди там і там далі, інколи ловлять густирку. У мене сьогодні жодної не було. Це взагалі спробуємо так знову. Ну, по такій рибі, з таким темпом, на такій дистанції це нічого не піймаєш. Це взагалі не вихід. Тому ми зараз, третя година закінчиться. Ми запланували так, що на третю годину зважимось, подивимось, у кого яка риба. Нам буде зрозуміло, на яких дистанціях хто що зміг піймати. Ну і, в принципі, десь з цього будуть складатися якісь висновки. А потім уже четверту годину вже кожен половить так, як він вважає за необхідне. Можливо, я ще якусь дистанцію спробую. Але дуже дрібна, ну взагалі це.
Бачите, знову є ледь-ледь. Це ж треба було витягувати. Однак я трохи зазівав. Ну, вона другий раз дзьобнула, того я вже на другому разі її витягую. Це смішно. Це вона знущається з нас, з мене принаймні. Така годівничка, стільки корму йде їм, стільки нарізки, стільки всього. А вона отака дрібнюща, як он шнур перескочив, тепер доводиться вимотувати. Десь має розмотатися. Такі справи. Тому ми зараз доловлюємо третю годинку, подивимось зважування, що вийде з цього. І підемо, як то кажуть, в вільне плавання. 5 хвилин витратимо на те, щоб поспілкуватись між собою, щоб кожен поділився думками. І, можливо, щось кардинально змінимо. Он теж хлопці тягають кущі. Нікуди від цього не дітися. Так, треба ж натиснути. Хоч і дрібна, але рахунок має вестися. А зараз течію дали. Бо раніше не плила трава, а зараз вже поплила, вже десь хвилин 40 пливе. І тому відразу зробили довші повідці, все як зазвичай. Зволожили сильніше корм. Це я трошки підтягую, це не клювання. Бо таке клювання це було б за радість. Ледь-ледь. Все, час пройшов, треба витягувати. Робимо повільну потяжку і виматуємо. Ну, риба дуже дрібна, повідець довгий. Годівничка 60 грамів, але дуже об'ємна, тому не зрозуміло, чи є вона, чи нема. Бо ловлю сьогодні вудлищем 3,6 до 120 грам. Daiwa Zone, ви бачите. В принципі, воно не дуже відрізняється від 100 грамів, яким я зазвичай ловлю. Однак трошки жорсткіше.
Ось так. На ляща. Он Льоша Вовчику допомагає. Бачите? І он вся банда. Так що, друзі, побачимо, що з цього вийде. Вже на зважування включусь і подивитись, якої дріботні ми наловили за 3 години. Зараз ніби більш-менш хоч якась риба. Я буквально виключився, 2 хвилинки піймав таку плотвичку грам 100. І зараз ніби більш-менш щось побачимо. Отака дебела. Тобто, ви бачите, вона є. Однак, отака. Однак вона попадається дуже рідко. Дуже рідко. Тому ми робимо отак. Потім отак. Виходить у нас отак. Чіпляємо гачком. О, не сильно, дякувати Богу. І туди. От зараз побачимо, чи пощастить нам дочекатись знову клювання. Раз вже таке весілля пішло, то подивимось. Бачите, як несе? Течія просто скажена. Оці водорослі просто потім рахуємо. І є клювання, немає, будемо витягувати. Бо щойно не було, хоч і плотва була гарна, але клювання не було. Бачите, клювання немає. І риби, мабуть, теж. Так, все, буду продовжувати. Так, ми 3 години відловили. Плюс-мінус усіх там порядка 40 риб. Зараз побачимо, яка вага. І що за риба. Так, у Сережі 35 метрів.
Вау, вау, вау! Сержик набомбив.
Да, мелочь одна, блядь.
Старий, опитний уже.
Середній ще, не дуже старий.
Такий середній.
Це Влад уже старий.
Старий конь борозди не портит.
Точно, где рыба?
А де віса, Сереж?
А де веса, Сереж? Если б я не взял, блядь.
Дома?
Сережа, це щось неорганізовано все.
Тільки не матюкайтеся. Ви ж культурні, виховані люди. У нас
Валик, ты не попутал ничего?
головний суддя. І шпіон Валік з Білої Церкви. Між іншим, у мене на каналі є відео, де ми колись разом ловили. Так, дивимось. А ну покажи. Ага, мінус 140. 2,55. Все, випускай. Так, тепер йдемо до Владіка. Владік ловив на 45 метрах весь час. У нього теж порядка 40 риб, там 34. Це Вова Ліфір не вписується в поворот.
Как завжди, блядь, не ловить не вміє.
Ладно, это хорошая рыба, говорю.
Ну, зараз побачимо. О, красава. Вон яка рибуля, і підлящики в нього є.
Ладно, это хорошая рыба.
Вон яка плотвень, да?
Та по весам на 300 грам більше буде.
Чи то густірка.
Нет, это весы у кого?
Так, ваги де?
Вон, на цьому.
Так, держите.
На чому? Та що ти одною рукою віса бери, а іншою підсак.
А ты что, спуститься не можешь?
Взагалі вже, да, Льош? Від рук відбиваються. Мінус 140. 345. Рибу в воду. Чи ти будеш фоткатися з нею?
Пофоткать.
А.
А пофоткаться надо было.
Ну, да. Так, Вовчик. У Вовчика 34 риби, да, Вовчика? Вовчик ловив на 35 метрах.
Ти сюди боком стань і поворачуй на бок. Зацинкуєшся.
Мене?
А он стоїть, блін, на витягнув. Заглядає.
Хай дивиться.
Валь!
У нас від нього секретів немає.
Да?
Да?
Средняя плотвичка по 30 грамм, кило 600.
Сюди. А, Сережа.
Кило 600, блядь. Тут будет.
Так, зараз побачимо. Мінус 140. Кіло 495.
Кило 400.
Где минус? А, ну да.
495.
Угу.
Сколько?
Будеш фоткатися, Вовчик? Ложи садок. Садок ложи прямо під ноги, а я потім прийду тебе сфоткаю. Рибу в воду поклади. А, голову ж тобі треба.
Рыбу воду, голова у нас.
А, все, викидай свою в садок. У мене телефону нема при собі. Викидай в садок, це я потім в кінці сфоткаюсь.
Я с Валиком поделился, я только один раз.
Все, хай буде в садку. Клади, він не попливе. Так, і тепер до мене. Я починав з 28 і закінчував на 35. У мене 44 риби. Вся плотва і одна малюсенька густірка.
Я вся плотва?
Да, одна така густірка.
А, мелко. Давай, вынимай.
Сержик, скрути голову. Або палку Вовчик витягни і скрути голову. Тільки зразу не викидай, зразу я сфоткаюсь.
Валік, а купи так.
Кидай.
Пожалуйста. Ти мені ще тридцятку должен. Я тобі тридцятку скину. Півтори.
Дуже-дуже дрібна, бачите? Дуже дрібна. Вся плотва, одна малюсенька густірка, але дуже-дуже дрібна. Вовчик, там ще одна рибка залишилась.
44 риби, з них 35 буберів.
<laughs> Або 43.
Або 43, десь так.
Да. Ще в мене одна добра з рук удрала, така. Ну і ще одна теж удрала. Бачите, да?
Подожди, подожди, одна рыба.
Ось така дрібнота. Дрібнота.
Русанівка.
Кидай садочок, Вовчик, я там відразу сфотографуюсь.
Русанівка переїхала.
Стоячи.
Два, короче.
Мінус 140 виходить 930.
1930.
Ось так. Тому поки що ми будемо продовжувати, а в кінці я розповім, що, як і до чого. Все, друзі, на сьогодні наша риболовля закінчилась, тренування закінчилось. Завтра перший тур, післязавтра другий. Коротенько про підсумки. Три тренування показали, що все ж таки риба краще ловиться на дистанціях 35 і 45 метрів. Там вона більш-менш гарного розміру. Корм, в принципі, великого значення не грає, однак має бути добре зволожений. І в корм треба давати дуже обільну пінку живу. Це по-перше. З нарізкою треба бути дуже обережним, однак вона теж працює. Повідець 1,30 м, гачок 14-16 номеру, це або 6620, або Да, ну в основному 66-2.0, скажімо так. Або 35-01, однак 35-01 все ж таки треба на більшу рибу, бо він трошки важчий. Ось, жилка 0,104 0,08, темп півхвилини, якщо клювання не було, виматуєш потяжко, виматуєш і все, є риба, добре, немає, все заново. Ще що характерно, що клювання дуже-дуже обережні і тому квівер зводити не можна. В принципі, мабуть, все. Тому завтра ми зараз ще тактику до кінця обговоримо. Я думаю, що ми все ж таки почнемо з 45 метрів. Будемо ловити там, і в залежності від того, як будуть ловити і де будуть ловити сусіди, ми, можливо, будемо плюс-мінус там метр, або заходити на дистанцію 35 метрів. Отак, друзі, цей ролик третій. Він заключний в цьому циклі, бо результат ви вже знаєте. Однак, я думаю, все одно ж буде цікаво, як відбувається цей процес. Як завжди, хочу нагадати про те, що ми сьогодні рибалимо, працюємо і живемо більш-менш нормальним життям лише завдяки нашим хлопцям і дівчатам ЗСУ, а тому обов'язково пам'ятаємо про них і підтримуємо. Вам же бажаю міцного здоров'я і до зустрічі на риболовлі!